Доброго ранку, шановні підписники. Ну, настав той день збирання, так сказати, урожаю. Це наша соцсфера. Ну, як ви бачите, зійшло не дуже гарно. Справа в тім, що жодного дощу не було. А буквально днів 4 назад дощик бризнув. Ну, в нас на тому мірнику показало 4 сантиметри, да? У нас. Ну, а в других трошки менше. Ну і тут пройшло і промочило землю, Андрюша, скільки ти міряв?
Та сантиметрів 6.
Сантиметрів 6. І от дивіться, що виходить. Сходів не було. От вони, так сказати, пусті. А ось ось зійшов соняшник той, що садили ми весною. От один зійшов, ось другий війшов, а це ось з рядка вже пішов. От дивіться, він зійшов. Це ж все літо пролежав у сухому, нічого з ним не стало. Ось рядочок, що попризабивали. Так що будемо, мабуть, збирати, ще й Андрюша каже, другий урожай. Оце такі погодні...
Другий укос буде.
Другий укос. Оце такі погодні умови, що та зернинка пролежала у сухому. Навіть вона не попріла, бо тому що нічого було. Те, що попало у влагу, схватилося, зійшло, а те от тільки-тільки починає. Оце такі наші діла. Так, по поводу десикації. Там нам писали, що та то ви зря, воно нічого не дає. Як не дає? У нас поле було, ну як сказати, процентів 50 зелене. Зараз поле, воно абсолютно все риже. Воно далі. Бур'ян. От дивіться, що зробила десикація із реп'яхом. От як його, вже його як побило. І він увесь став, в принципі, рижий. Точно так же і весь останній бур'ян. Та ж амброзія, от вона, дивіться, яка вона. От. І та сім'янина, вона попаде, не попаде вже у той, вона вже все, вона суха, вона вимолотиться. Оце вам і десикація. Так що все, що зробили, воно не даремно. Ні, може хто вважає, що це і не так, хай робить як хоче. А ми вже другий год це все діло робимо.
Третій, папа, третій.
Третій, так. Да. І нас це влаштовує, що ті роки, які ми не користувалися десикацією, не бризгали, ми мучилися з цим соняшником. То перекидали його, бо він гріється, то перевівали ми його. Це така морока, що. А зараз і перевіять його ніде. А самовруч, то ви ж розумієте, тонн 50 перевіять. Ну, це воно складно. Ото так. Ну, це наша думка. А ви як? Кожен думає так, як він вважає нужним. Ми думаємо так і робимо так. Ми нікого не агітуємо. От давайте ви робіть так. Ні, робіть, як вам подобається. А ми робимо так.
От, товариші підписники, без кума вода не святиться. Що б ми не робили, він бросе все, а прилетить, тому що з первих уст інформація сама вірна, тому що те, що почує, то все будуть понти. Отак. Уже, бачите, вже дать дідові, от хто що більший. От більше меншого куса, та ще й б'є за тим, що сила є. Отак. Так що, хлопці, і вас це жде. Постарієте, і вас будуть мудохать прямо на полі. Хай дивляться люди, хай, як ти мене, хай, хай.
Ох, і дід.
І так, закінчили ми уборку нашої семечки, подсолнуха, так сказати, чи соняшника, правильніше. Ну, що я вам хочу сказати? По поводу техніки. Техніка без проблем. Тракторець з прицепом возив, отлично, нікуди не сипалось, ніде нічого. Як ви бачили, що заднього борта чи задню раму ми підрихтували, все отлично, колеса видержали, ніяке колесо не отпало. Обично, як уборка, коліщатка відпадають у деяких хазяїнів. Ну, у нас цього не сталося. Тракторець одробив, все отлично. ЗІЛ теж одвозив. Ну, ЗІЛ набивали повен. Кучки такі хороші получалися. В общем, ну, що я хочу сказати? Хочу подякувати Олегу із Чугуєва. Молодець. От таке паливна апаратура зроблена правильно. Він і на холостому робить, в нього вібрації нема. Ну, приятно їхати. Він який гружений, я п'яту тільки торкаю, та він їде. І в нас там спускаєшся на місток, і такий крутий подйом. Та, ну, щоб крила і взлетів. Оце машина, оце подйом душі. Понятне діло, що на такій техніці і їздить приятно. Йолки-палки. Комбайн був хороший. Лексіон. Лексіон, да.
Комбайнер молодий. З Андрюшею працює рятівником в одному караулі. Молодець хлопець. Це син того хазяїна, чий комбайн. Тихенько, не спіша, все отлично. Даже вигрузка, який вітер, і то він шнека відпускає, стає так, поставте машину так, щоб я комбайном затуляв вітер. Ну, як кажуть, і кабачечок із кузова не випав. Ну, молодець, от це чувствується хазяйська жилка у чоловіка, що молодець, от по-хазяйськи воно все. І не так, що дьор, смик, круть, верть, ні. І на другий день приїхали, він тут комбайна того обдув, усе провірив, помазав, що треба. Сіли, докосили, без всякої нервотрьопки, без ніде нічого. Не ламався той комбайн, не крутили вони його, не вертіли. Вся регулювання в нього з кабіни, він чітко, клац, клац. Шукали й потері, є там чи нема. Є потері, бо такі вітри, головка об головку, воно само висипалося. Ну, після комбайна, понятне діло, шелуха вилітає. Ну, потері, як завжди, після любого комбайна є. Я чогось думав, оті імпортні комбайни, оті хвальоні, там потері. Є потері, тому що ота зернинка, вона, ота насінинка, вона не на, там одна пелюстка, який там треба туди поставити вітер, щоб воно це все діло не вилітало. А понятне діло, що воно вилітає. А там є зародок, і воно зійде, як будемо казати, що то потері. Ні, то не потері, то воно остається на удобрення у землі. Що ж, теж должно оставатися, а не все ми будемо його собирати. І по чому сипнуло, що до чого, ми й самі не знаємо. От коли ми його здамо і пустимо оцей весь нашу продукцію через віса, от тоді буде все ясно. А отак на відро й на глаз, на що попусту теліпать язиком, що ось у мене. Сипнуло не так, як хотілося. Так ні одного доща ж не було. Хоча ми все там зробили так, як треба. Ну і з-за того, що в нас пахота, соняшок, да. Андрюша здав на аналіз, а у нас усе в нормі. Скільки, Андрюша, у нас ота, як кажуть, маслянічність показало?
49,9.
49,9. Це отлично. Влага 4,6. Це теж отлично. От вам і десикація. Соняшок увесь, ну, отлично. І по сорові показало 2 з чим-то, да?
2,2.
2,2. Це взагалі нічого. Ну, кабачок, в принципі, чистий. Реп'яха там нема ніякого, хоча на полі реп'яшок є. Будемо сіяти пшеничку, та той реп'яшок витравлюємо, тому що без нього аж ніяк. Як воно такий вітер з другого поля до нас і принесло, або з нашого до іншого. От і все. І от цього ж не убережешся. Так що трошки підождемо, вроді передають дощики. Будемо котками лущить оте стебло, потім задіскуємо і в цьому році посіємо пшеничку. Тому що хліба потрібно. Як скільки б кабачок не сіяли, ну, олійка олійкою, а без хліба діла не буде. Будемо сіяти хліб. Ото такі справи.
На все добре. Чекайте слідуючого нашого випуску. А далі ще буде. І на все добре.